Хей гоп. Таки всім привіт. Давно ми пешою рибалкою не займались. Пасіони у нас. Нейтрино з прикормкою теж. Подсака сильно затопило дорогу, того до рибних міст добратися нереально. Якщо ви думаєте, це калюшка, це фігня, там далі калюжі метрові є. Вроде би не страшно, но з другої сторони зараз побачите. От перша серйозна калюшка по коліно. Машина кап тут проїхала, да, колеса усі б нирнули. Через пару місяців я б обратно думав би за подшипники на кардані і на колесах. Мотор би трошки нирнув, ну це ще фігня по коліно. Отут ось далі. На всі заброди. Наводнення. Орки дамбу взорвали Каховську. І тепер хлище, як не знаю що. Плюс сливається, як бачите, піпець. Ну раз ми сюди дійшли, нікого немає. Ми зараз, мабуть, зайдемо, може бути, ще далі. Я колись в цьому году, года 2-3 назад карпа добротного взяв на цьому місці. Типу, випуск називався, типу, «Їду в Магадан». І рибалка в Магадані чи на Колимі. З цього міста ми взяли його. Ще прокашували, я ще бензокосу купив, щоб косити це все діло. Це, мабуть, взагалі був 20-й год, не 21-й. Готовий наш плаваючий супер подсак, пластиковий телескопчик класний. Давно хотів телескопчиків. Штекерні теж прикольні, но ні, отут треба трошки, щоб менше не до кінця висовувалося для надіжності. Причому падло плаваюче. Раніше поплавок цеплявся, він, кстати, наверное, Golden Catcher є. Кетч у наличии тут. Но зараз вони просто бланк облегчили поролончиком. І проблем не буде. Тут підписники рибачили, рибка прокльовувала. Два отутася, два отамася. На цьому і закинемося. Ну що, з первим сазаном, зеркальним причому. Да, зеркалка. Кіла 3. Дубца врізав.
Прикольно. Вообще ни разу. <laughs> Ой, отут ай закинем два штуки. Навірно, кину недалеко. Чи ні? Нейтріно Про закинемо тут. Тут якась скотиняка, типу собака насрала, мені це не нравиться. Я вічно в що-то вступаю. Главне в партію не вступить. Ото таке. Телескопчики кинем тут, а пасіони там. Не оприділився з дистанцією ще. Нейтріно Про закинуті. Навскосок виходить. Ну теж метрів по 20-15. Мені якось мало 4. Хотілося б отак під берегом, чи дальше, чи дальше і на середину. А Passion Power трьохметрові коротиші, хоча це їх максимальна длина і максимальний тест до 180. 75-та кормушка і дофіга каші. Кормушка без ґрунтозацепів. Ну течення нема. Дятел. Зараза, після цієї волни війни все дергається. Цих закинув метрах в 20 от той сторони, метрів 50-60 отсюда. Каші заряджав не, я б не сказав, що багато, ну і не мало. Ну, щоб туди хорошо швирнуть, нам треба не Passion Power 3 метра, а отакі котушечки, тільки вони є в 5000 розмірі і називаються вони Evolution X. Це у нас 4000 класні. А є спінінги карповіки Evolution X 360. 390, 330. По-моєму, там в наличии тільки 330, я ними не рибачив. Ну, 360 з огроменним пропускним переднім кольцом. В 19-му, в 20-му году, і коли я їх купив, потім мені часть додарили. У мене їх три штуки вроді би було, ви помните. Вони би закинули куди надо. І неважно, якої толщини леска. Вони швиряли, мені страшно було. <laughs> Вони хорошо кидали. Велика катушка, велике пропускне кільце. Це плюс 20-30 метрів на ровному місці. Якщо будемо їх по закупці брати, чи нам трошки, ну, по закупці задонатять, то можна взяти 3,90, попробувати на супердальний заброс. І не Evolution X катушки взяти, а у Golden Catcher там катушки є, по-моєму, 60-ки чи 80-ки. Не пам'ятаю, як називаються, з бойтранером. От вони мене інтересують. Дубіна це буде, звісно, конкретно. А ще лучше, нам треба взяти резинову лодку, хоча зараз виїжджати нельзя. Но взяти її надо не для того, щоб завозити.
Крючки у нас Hayabusa, це в пакетику шестий номер, К1 Black Nickel, страшний дефіцит. Дефіцитний. Зараз 120 гривень пачка стоїть. На таких крючках я в'яжу підписникам снасті. І зараза вони стоять дешевше, ніж магазинні, я дивлюся. Типу от профмонтаж или от других производителей готова оснастка стоїть дешевше, ніж у мене. Чи це й дороже, ніж у мене на Японії зв'язана. Ну, вони теж вроді на Японії в'яжуть. Ну, не в тому суть. Багато китайський волос я не признаю на китайських крючках, ибо суть волоса в тому, що крючок должен бути ідеально гострий. Як тільки він трохи затупиться на этом самому, все, резиновий горох закинутий, капітан Гак. І крючочки тут це шестий номер, а я поставив десь дев'ятий, десятий, невеличкі. Так як весна, риба не суперактивна, і гачелло такий здоровий, і воно і мелкий сазан зажре аж бігом його. Це, кстати, підписчикам нав'язав про запас. І запас різко вийшов, бо спінінги тут переділав, та в машині про запас положив. От і опять треба в'язати. Бо сазан може бути осторожний і не сильно жрати. Якщо буде жрати мелкий, ми перев'яжемося на крупний. Я обіцяв, що далі ролик буде з риби. <laughs> От мудак. <laughs> Ладно, ставте лайки. Ой, і ждем рибу. Походу мусор понесло, чи що? Що то натянуло і бросило. Мусор то несе, бачу, комиші пливуть і всі діла. Ну могло щось і дьор. Натяжечка. Блін, я вообще не пойму, як воно може клювати на два сразу. Що це вообще було? Тут пусто. Дивіться, а тут сидить теж. Оп. А тут есть. Стая, видно, підійшла. Есть. А подсаки нет. Зараза в камыши заходить. Шок-лідер. Все, пипец. Карп зайшов в кусти. Без лодки його не достать. Вода плюс пару градусів.
От так от. Все, оторвав кормак, подарив карпу. Піпець. Дві покльовки одновременно. Ви можете в це повірити. І запасні кормушки взяв, я знав, що всяке може бути. Сильно висока вода. От і перший фол. Перва клювака. Я даже зніму ківок, раз я її вже поки розвернувся перебирать. Прозівав. І опана! Єсть короп. В цей раз треба його не пустить. Зараза, ручки от подсака потоне, а подсак сам не. Фрикціон настроєний. Так, де він, я його не бачу. Зараза. Сазаніще. Аж з той сторони. Ну це щас начнеться. Дайте мені сили витерпіть ці пекельні борошна. Зачетний. Не, кілушний. Оп, там пусто, тут не густо. Риюся тут в прикормки. Бац. І коропець. Коропець тобі капець. Вот оно мясо. Хто сработав? Пасіон, красавчик трьохметровий. З той сторони не кліпсований. Ти обосрався чи це ікра? Ні, похоже, просто обосрався. Я думав не рестися. Так, а сапет Владик оставив за 300 метрів в машині. Зря сходив, називається. Ну, йоханий бабай. Волосяний монтаж. Красавчик, прийдеться йти за сапетом для риби. Молодца називається. Як бачите, рибка єсть. Коропець, блін, палець. Красавец. Не, надо отпустить. Тут надо оптимальную длину выдержать тоже для замаха.
Но фіг вийде, потому що вітер мішає. За середину, ну ніфіга не туди, куди надо. Ну да ладно, най буде. Ну що, сонце вже падлюка, готовиться заходить за бугор. Я би остався на вечірній кльов, але комендантська година. Ну, один сход в комиші отам і одного ми взяли, його й пожаримо. А котиків не буде чим і порадувати. Один коропець, він все время тут лежав в травичці, я його освіжав в калюжі, до коріша водив. <laughs> Коріш там представився. Ще півчасика постоїм і пасіони. Через день, через два вернемося. Дорога сюди дальня. Бензиліна уходить не слабо. Плюс прикормки, плюс всього ще й по болоту пів кілометра. Ну, менше може, ну десь около того чалапать, бо наводнення, машина заїде тільки <laughs> один раз і в одну сторону. Ой, отакі пироги, не без того. Очки, кстати, у нас Zeox. Да, Zeox, таскаємо їх, ті, що нам теж донатили. Названня есть, есть. От так от. Ради коропчика доїдемо куди угодно. Ну, не до Кривого Рогу. <laughs> Не дай боже, щоб ми за коропом в Кривий Ріг каталися. То є страшне. 300 кілометрів в об'їзд, наверное, з чим-то. Опять розводю болтологію, плещеться, ну брать не хоче. Ладно, будем пакуватися і погнали. Ми дома, темніє, котики не зустрічають, котики боліють, Мурчик, Рижик. Рижику взагалі погано, підлічуємо. Вроді почав шевелитися, зараз піду його помию лице, соплі течуть, сльози, все от это, алергія, наче як якась може трава. Ну вони тут з котами вічно б'ються з усіх районів, толпи тут по 3-4, по 6 котів у кучі, і вічно всякої інфекції од них нахватаються. І тут фіг що поділаєш, таке происходить кожен год. Того котиків у відео не буде, хай живуть. Хоча Мурчик вичухається, він у нас хороняка. То іще шкодунець. Що ж, ссылочки на пасіони, на нейтрино в описі під відео, там і велика купа гачечків, Хаябуза і не тільки, крім шестого номера, але в Golden Catch шестий номер Вибір великий, але треба знати вживу, який це шестий номер, тому що товщина проволоки і не тільки це треба вирабатувати зрення годами, щоб знати іменно яка модель, якого номера. Але вибір більш ніж шикарний. Карп на поплавок, це буде в інших випусках. Клює на. Блін, на який же це номер? Ось о. Щас буду. Ні, фіг вам, не цей. Ось о, шестий номер. 1021 працює, зараз нав'яжемо, то я взяв так для наглядності. І десь, да, 1061, восьмий номер на поплавочок на коропа, те, що надо, на хорошого коропа. Тонка проволока, ляща держе, карася, все держе. От оце мої улюблені крючки. Є ще у них шестий номер, але там мега здоровенні гаки, вони мене до смерті лякають. Я не знаю, навіщо я на них собі снастей вам понав'язував на заказ, то було діло. Тільки нещодавно за цей задивився і помітив чудовий напис Made in Japonia. І ви знаєте, судя по якості, попахує. От правду кажу, попахує, тому що якісне. Модель те, що треба. Не буду розводити болтологію. Ставте лайки, діліться роликом з друзями. Номера гачків ви бачили, прошу по ссылочках в описі під відео. Там і все інше, і не тільки що було, і ще буде. Усім пока і до зустрічі на воді.